Добрий вечір, Юра. Ми купили сьогодні в тебе медогонку. Ми покажемо, як вона вже працює. Зараз іде загрузка, дуже удобна загрузка касет. Дуже все удобно, не жме руку, нічого. Не треба її туди кидати. Дуже хорошо повертається. Кнопочка лежить зверху. Дуже красиво, плавно включається. Ніде нічого не стукає. Уже мед. Отак у нас стоїть дві медогонки, одна стара на чотири рамки, а це ваша. Отак ми обрізаємо в цих двох ящиках, обрізаємо рамки, а складаємо в ці ящики. Ми, звісно, сумнівалися в медогонці дуже довго. Ну, звісно, жаліємо, що ми не купили її ще у вас давно її. Працює так тихенько, не чути навіть, що вона робить. І ми вже просто не встигаємо навіть на дві медогонки качати. Режим у нас, так як ми говорили, минута туди, минута назад. Бо тому що на дворі тридцять градусів і самі рамки по собі, ну, дуже м'ягенькі. І мед через то він рідкий. Якби вони були захоловші, то треба було більше время давати. А так, оце вона зараз зупиняється. Оце пауза сорок секунд, так як майстер ваш виставив. Отак вона працює в обратну сторону. Тихенько собі, без ніяких. І обороти двісті. Можеш показати це відео, хто хоче купити цю медогонку, не пожаліє. Я, звісно, жалію, що ми її не купили ще пару років назад. Мед збігає, відкриває лише.
Да, отак відхиляємо цю планочку, і мед збігає. А це наша стара медогонка. Вона, звісно, теж хороша на чотири рамки, але треба було повертати касети. А ця ваша, їй нема ціни. Цих грошей вона стоїть. Так що ми дуже вами довольні. Я буду вашу фірму рекламувати всім, хто хоче по-настоящему займатися. Легенько виймається, так удобно виймається, навіть в тій, в тій старій медогонці вони глибоко падають в касети. А ці дуже акуратно. Касети зроблені супер, ніде нічого не гне. Які б ці рамки не були, біленька рамка ніде її не ламає нічого. Викачує сто процентів. Так що дякую вам за цю медогонку, щоб ви були здорові і крепкі. Ще ми вас купимо колись цього, що віск,
Обрізки видав.
що обрізки видавлює. Все, до побачення.